Всім привіт! Сьогодні я хочу вам показати одну дуже цікаву гру. Це такий собі Майнкрафт плюс Терарія плюс RimWorld. Тобто початок гри починається з того, що ми создаємо персонажа, вибираємо світ, який ми хочемо, там невеличке налаштування є світу. Та потрапляємо в сам світ. На самому початку можна вибрати, буде у вас оцей початковий дом, будівля чи ні. Після чого вже починається сама гра. Тобто це піксельна гра з видом зверху, яка поєднує в собі багато різних дуже крутих механік. В тому часі це із RimWorld створення свого поселення, свого міста, свого, як завгодно називайте. Тобто, в самому початку ви появляєтесь буквально ось в такому, навіть не в такому, а на такому острові. Це початковий острів. Кожна клітинка зі знаком питання — це інший острів, який можна відкрити, на якому щось буде. Кожен острів розділений на свій біом, тобто є ліс, зима, там пустиня, болото. І в кожному з них щось є. Сама гра основується на тому, щоб розвивати своє поселення та себе. При початку в нас буде топор, сокира точніше, меч та й все. Можна буде добути дерева і з нього щось скрафтити. Тобто на верстаку є багато різних інструментів, також тут є різні класи, призиватель, воїн, маг, лучник. Але це не основа цієї гри. Таке є і в Терарії. Також, но до основної фішки ми перейдемо трохи пізніше. Так, тобто при початку, самому старті, після того, як ми знайшли дерево для факела, ми можемо спуститися в підземелля, скориставшися драбиною, яка є в будівлі, або скрафтити її за дерево.
В підземеллі є руда, тобто залізо, золото, все доволі стандартно. Також тут є моби, з яких падають різні інгредієнти для броні, там залізо також з них іноді падає. І все в такому роді. А на поверхні ми можемо будувати блоки, тобто стіни, двері, обживати свій будинок. Але не тільки свій, ми можемо організувати містечко. За допомогою, не знаю, як це назвати, прапора поселенця ми можемо створити власне село. З часом сюди будуть приходити люди, яким потрібно десь жити, тобто для них прийдеться будувати домівки. І також їх можливо буде назначати на роботи. Тобто можна буде розподілити їх по якихось роботах, щоб займався садом, лісом або всім чим завгодно. Ну, наразі немає людей, просто щоб показати, мені трохи ліньки чи чекати це все. На полювання, риболовлю та тваринництво можуть ходити тільки спеціальні пішаки, тобто ось це мисливець, який може займатися охотою. Також можна автоматизувати тут все. Можна призначити людину на, зараз я це знайду, ось, на робочу станцію, щоб вона щось крафтила, брала із сундуків поряд інгредієнти. Так же ж? Начебто так. Та переносила їх. Куди їх переносила? Та крафтила з них щось. А також сундуки, що мені дуже подобається, можна також налаштувати, що в них буде зберігатися, що не буде зберігатися. Це дає відпочинок від рутинних справ, тобто не потрібно буде власноруч все перетаскувати, просто відкрили, назначили там сундук, я Я хочу, щоб, припустимо, в цьому сундуку були тільки зброя і все. Тобто все, крім зброї, пішаки будуть звідси забирати та приносити сюди тільки зброю. І так можна автоматизувати собі повністю поселення, коли в тебе буде один сундук, ти прийшов, все в нього закинув і потім все розійшлося по сундукам. Також можна назначити робоче місце на... О, як це називається? На вогнище. Тобто вони будуть готувати їжу, перетаскувати її в сундуки та там вже її споживати. А ми в цей час можемо лазити по шахтам, добувати руду, вбивати босів. Тому що тут гра построєна як терарія, ми вбиваємо одного боса, потрапляємо до іншого. Я коротенько вам так розповів. Ця гра доступна, ну, в Steam, вона не така дорога. Придбати її не буде такою важкою втратою. Я в неї награв доволі таки багато. Ну, не доволі таки багато, а просто багато. Також тут є мережева гра. Тут я не пам'ятаю, скільки чоловік можна грати, але начебто багато. І кожен зможе на своєму острівці розвивати своє поселення, прокачувати, знаходити нові речі, там аксесуари. Ну, це більш як терарія, вид зверху та автоматизація створення свого навіть поселення. Дякую за перегляд. Ще побачимось.